Сьогодні ми провели робочу нараду на перехресті Гостомельське шосе і 11 лінія. Був підрядник «Автомагістраль», був департамент Київської області, були наші комунальні служби і, звичайно, була проєктна організація. Основне проблемне питання – це було, звичайно, з освітленням, бо дуже багато мереж іде під цією дорогою, і вони пересікають цю дорогу. Треба частину цих мереж перенести, а іншу зробити, покласти футляри і, умовно кажучи, закрити так, щоб коли будуть прокладати асфальтне покриття, щоб воно було не пошкоджено. Плюс КП «Ірпіньводоканал» запропонував зробити декілька, прокласти гільз поперек дорозі, якщо треба буде когось підключати або перепідключати, щоб не розривати асфальтне покриття нове, а ми могли спокійно прокласти трубу в цієї гільзі. Було ще питання з приводу приватного сектора, заїздів і входів в двори. Вони проектом спочатку були не передбачені, але зараз проєктант вносить коригування в проєкт, і кожному мешканцю в приватний сектор або в багатоповерховий будинок будуть зручні сучасні заїзди і підходи. На сьогодні по термінам виконання робіт ми вкладаємося. Важливе було питання у підрядника, коли вони розбирали міст, що, можливо, додатково він пошкоджений і це буде уповільнювати роботи, але вони розібрали, якихось додаткових пошкоджень вони не виявили. То, що було передбачено проєктом, так і залишається. Я впевнений, що затримок з приводу мосту не буде.